Це житель села Йосипівка Благовіщенського району Олександр Вітвіцький. Йому 34 роки. Після операції чоловік перебуває в палаті обласного кардіоцентру.
Стан якби післяопераційний, але відчуваю, що з кожним днем по чуть-чуть стає краще. Все краще і краще. Краще ходити, краще дихати, краще розмовляти. Не хвилювався, я був морально підготовлений до операції, але після операції було важко.
Розповідає про свою хворобу, дізнався 2 місяці тому.
На рентгені показало збільшене серце. Ні на що я не скаржився, я займався спортом.
Після операції оглядає чоловіка хірург Олександр Довгань.
Аневризми аорти – це досить складна патологія серцево-судинної хірургії. Відбуваються зміни в стінці дуже важливої судини серця, це аорти, по якій тече кров всього серцевого викиду. Виникає розшарування або розрив. До цього часу такі операції в Кропивницькому не виконувались, тому що особливості самого забезпечення, особливості команди. Це командна робота, тому що кваліфікація повинна бути відповідна до виконання таких складних втручань.
Це операційний блок кардіоцентру. Тут Олександр Довгань двічі на тиждень оперує пацієнтів та навчає місцевих лікарів.
Це операція, яку ми робимо вперше. Вона дуже складна, вона виконувалась раніше на рівні великих таких інститутів київських, як Амосова, інститут Шалімова, інститут серця. Але на сьогоднішній день наш рівень досвіду і рівень професійної майстерності дозволяє виконувати такі операції. Але, на жаль, вони потребують додаткових досліджень, таких як проведення МРТ, магнітно-резонансної томографії, комп'ютерної томографії. На жаль, в нашому закладі немає цього томографа, і ми би хотіли дуже, щоб він з'явився. Тому що дуже важливо не тільки прооперувати, але і виходити цих пацієнтів.
Олександр Довгань розповідає про вартість операції.
Частина забезпечення ми отримали із бюджету. Так би було б набагато дорожче. Ну, так йому обійшлася ця операція тисяч 70. Вони купляли там витратні матеріали, тому що недостатньо Недостатньо було тих коштів, які нас виділяє держава. Це таке. А на НСЗУ, яке виділяє на такі операції, то мізер, це взагалі воно покриває, мабуть, зарплату тих співробітників, чи може не покриває.
Чому пацієнт купував ліки за власні гроші, речниця Національної служби здоров'я пояснила так.
За пакетом хірургічних операцій Національна служба здоров'я оплачує за глобальним тарифом. Що це означає? Заклад отримує фіксовану суму кожного місяця, незалежно від того, скількох пацієнтів він пролікує, і ця сума розраховується, цей тариф становить майже 4900 гривень, плюс туди застосовуються коефіцієнти в залежності від складності операції. Також треба сказати, що за цим пакетом пацієнт отримує безоплатно і хірургічне втручання, і необхідні аналізи для того, аби провести операцію, післяопераційний догляд медсестринський, також ліки з нацпереліку і медичні вироби. І крім того, ті ліки, які держава закуповує централізовано за рахунок коштів державного бюджету і спрямовує в регіони у кожен медзаклад. Треба тут дивитися, які ліки також призначали, чи входили ці ліки в нацперелік. Якщо це були ліки з нацпереліку, то їх пацієнт мав би отримати безкоштовно. Треба розуміти, ми не займаємося клінічною практикою, щоб аналізувати доцільність клінічних призначень саме цих чи інших ліків. Але для пацієнта потрібно знати, що базова допомога за цим пакетом йому має надаватися безоплатно. Обласний кардіоцентр Кіровоградської області у цьому році уклав договір з Національною службою здоров'я на 7 пакетів послуг, і загалом сума цього договору – це 20 мільйонів 300 тисяч на 9 місяців цього року.
Олександра Вітвіцького готують до виписки.
Після реабілітації хотілося б створити власну сім'ю і жити особистим життям уже, працювати, так як обичні сім'ї.
Єдине обмеження то, що він буде приймати антикоагулянти. Це ліки, які попереджують утворення тромбів на механічному клапані. І контролювати йому постійно потрібно аналізи. Оберігати, щоб не було травм.
Додає, в разі потреби планує такі операції в кардіоцентрі і далі. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.